Привіт! Сьогодні зануримось у глибоку, емоційну і дуже важливу історію. Фільм «Щедрик» – це не просто драма, це сповідь про людяність, війну, втрату та надію. Але чи варто його дивитися кожному? Давай розбиратись. Події фільму «Щедрик» розгортаються у місті Станіславів, тепер ІваноФранківськ, під час Другої світової війни. Це історія трьох родин – української, єврейської та польської, які живуть під одним дахом. Незважаючи на жорстку епоху, вони зберігають добросусідські стосунки, взаємну повагу і навіть любов. Але все змінює прихід радянської та нацистської окупації. У центрі сюжету діти, саме через їхні очі ми бачимо увесь жах війни. І це одна з головних фішок фільму – показати трагедію не через фронти, а через внутрішній світ маленьких людей. Особливо чіпляє музичний супровід, знаменитий «Щедрик», українська колядка, що стала світовим символом Різдва, тут звучить зовсім інакше, як символ надії у темні часи. Візуально стрічка дуже якісна: костюми, побут, мова – усе на висоті. Атмосфера сорокових років передана точно і достовірно. У ролях прекрасні українські актори Андрій Ісаєнко, Ірина Грищак та Дар'я Плахтій. Їхня гра чесна, зворушлива і вражаюче правдива. Особливо сильні сцени з дітьми, неймовірна акторська гра. Якщо бути чесними, темп фільму місцями повільний. Деяким глядачам може здатися, що сюжет розвивається надто плавно, але ця повільність тут виправдана, вона дозволяє глибше пережити події. «Щедрик» – це не розвага, це фільм, який змушує замислитися. Він про те, що навіть у найтемніші часи є місце для світла, добра і людяності. Раджу переглянути кожному, хто цінує глибокі історії, історичну правду та УкраїнськеКіно. І так, обов'язково підготуйте серветки, без сліз не обійдеться. Сподобався огляд? Тоді тисни лайк, підписуйся на канал і напиши в коментарях, чи дивився ти вже «Щедрик», які враження. До нових кінозустрічей, буде ще більше українського кіно без нудьги.